На дворі ніч темна, а дівчата рвуть вишню, як люблять гроші.
Це та, що казала, що вже не буде рвати. Ні, я вже перепочила, то вже можна день порвати.
Наташа перепочила, знов взялася за вишню.
А в погрібі огірки стоять. Я ще не пробувала новий рецепт.
Огірки постоять, а вишню перестануть приймати, та й що тоді? Всім доброго ранку. Ми вже знов на роботі.
Сонце зустрічаємо.
Із 5 ранку комарі нас заїдають, але ми не здаємося. Хлопці пішли сіно гребти, а ми на заробітках. Ще тільки починає, починає сходити сонечко. Ох, яка вишня. Аж ти. Як таке добро покинути? У нас вже обід, а вони із 5 ранку ще не злазили з драбини.
Ні, переставляли.
Переставляли. Кажуть, тіло каже хватить, а жаба каже рвіт. <laughs> От хапанина. Уявляють, що в Польщі на заробітках. А що то молоді, до неба лізуть. Так, обід. Упріли, вмліли, приїхали вигружатися. Це в затінку. Наташа взялася омоложувати вишеньку.
Вандалів.
Пробує зрізати верха. То вона росте до неба. Зараз, зараз я потримаю драбину.
Поки ми з Анжелою рвемо вишні, Анжела ще наверху, а я обриваю ту, що зрізала. Чим займається наша бабуся? На перекур приїхали, вона каже: "Гайда, гайда, дівки". А це на шовковицю присіла і вже вся чорна. Руки чорні, це точно.
Поїхали ми вже далі. Подальше від шовковиці бабусю забрали.
Пшеницю гризі.
Ой, дивіться, яка красота. Вже в нас молотять рапс. Яка гарна пшениця. Аж любо дивитися. В кого вже почалися жнива? В нас через річку вже молотять. Не знаю, щось молотять. Комбайнів. А чи там рапс, чи там пшениця, не знаю що. Одна невістка вже здалася. Мабуть, вже пора їхати додому. А цих вишень, як блохів. Вони такі дрібні. Так, може, кажеться, що великі, але вони дуже дрібні. Їх так довго рвати, а раснючі. Ну, збираємося додому.
Сіла, ноги спустила і рву.
Оце стільки ми сьогодні нарвали. Дівчата вже мене сьогодні замучили.
Хто кого?
<laughs> Кажу, хорош каву пити, бігом гайда рвати, бо машина скоро приїде.
І що, в ітогі досиділися, що прямо з поля летіли?
Треба було знімати тоді, як я сідала в машину.
Да, да, это точно.
Тоді треба було знімати, а? Тоді було підписано.
Це контент. Так, це Стасіка тако, однакові ящики можна.
Ти що, не сіла?
І так день пройшов, дощу в нас немає. Дзвонили Хмельниччину, там заливає, а в нас нема, в нас все горить, спека самошедша. Ми сьогодні на силу витримали цей день. Ой, будемо вже відпочивати. Всім на добраніч і тихої всім ночі.